І от як пояснити це?
І от, ну,
ЯРМОЛЕНКО б'є по нозі Степаненка. Спочатку Рибалка там штовхав Степаненка, потім починається бійка, прибіг Кучер, Ракицький, і бачимо, що дали тут по голові вони Ярмоленку. Ярмоленко тут намагався відбиватися. В принципі, знаєте, я не вважаю, що футболісти запасні повинні вибігати і тут щось з'ясовувати.
Один з найганебніших епізодів в історії українського клубного футболу трапився на Великодень дві тисячі шістнадцятого року. Гірники на арені Львів приймали киян. Білосині уже заздалегідь забезпечили собі чемпіонський титул. Однак витримати натиску «Шахтаря» не зуміли та згоріли нуль три. Після третього забитого Степаненко показав динамівським фанатам емблему донецького клубу, від чого суперникам знесло дах. А згодом закрутилося повномасштабне божевілля.
Что говорить? Ну, все видели, что есть камера, есть повторы. Ярмоленко бьет исподтишка Тараса. Что это? Начинается, начинается потасовка. Как в Киеве было, он наступает на футболку ему. Все говорят, что это случайно. Ну, те, кто люди понимают и видят, что ясно было, что не случайно. Поэтому сегодня так нехорошо получилось.
Вам у збірну зараз разом їхати. Ви якось тут вже після матчу говорили, ні?
Ну, посмотрим сборную, что будет.
Епізод з футболкою, про який згадав Малишев, трапився за кілька місяців до бійки у Львові. «Динамо» знову ж таки зазнало фіаско нуль три в рамках чемпіонату, після чого Степаненко запропонував обмінятися футболками з Ярмоленком. Лідер киян погодився, але, відійшовши трохи, пожбурив футболку на газон. Потім запевняв, що зробив це випадково. Але на цих кадрах чітко видно, що не помітити її Андрій не міг. Прикметно, що емоції після цього класичного не могли влягтися навіть у підтрибунці.
Рауль, е, помічник Реброва, виставляв претензії до Ніколіні, помічника е, Мірчі Луческу. І якби саме от через них з'явилася така ситуація, там навіть почалася якась певна штовханина, ніби все з'ясували стосунки. Капітани команд, вони там вплинули в ту ситуацію, розвели. Бачите, тут Срна задоволений, він вирішив піти на примирення.
А в збірній після шарпанини Ярмоленка зі Степаненком таки трапилася катастрофа. Через кілька місяців збірна поїхала на Євро дві тисячі шістнадцять і через напружену атмосферу між лідерами тотально провалилася. На позір Ярмоленко і Степаненко примирилися.
Я, я полностью виноват, так что я надеюсь, что Тарас пожмет руку, и мы будем э, со спокойной душой готовиться к Евро.
Однак атмосфера у національній команді залишалася вкрай несприятливою, розповідають очевидці.
Я коли заходив в їдальню, я бачив, що команди немає. Тобто, як немає команди? Гравці «Шахтаря» – це була половина команди, гравці Київського «Динамо» – друга половина, і третя маленька, там третинка, четвертинка, це була всі решта. Це була ситуація, коли один на другого дивився з-під лоба, коли, якщо би дати гравцю «Шахтаря» кулемет, він би з задоволенням розстріляв.